Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, ну що, сьогодні хочу з вами трошечки поспілкуватися, бо на прямому ефірі на своєму пообіцяла це зробити і щось вам розповісти, про щось з вами поділитися. І ви знаєте, до речі, в коментарях мені там написали, що мої ефіри — це бла-бла-бла, вони нікому не нужны. Що я вам хочу сказати, дівчат, я ж вас силоміць сюди не затягую нікого, нікого не тягну і кажу: сидіть на моїх ефірах, сидіть. <laughs> Якщо вам не подобається, то проходьте повз цього ефіру і не робіть собі нерви. Тому <laughs> це ж ваш вибір. Якщо ви залишились, написали коментар, значить, вам цей ефір цікавий. Значить, це не просто бла-бла-бла. Ви для чогось заходите, щоб щось послухати або мене, або почитати коментарі. Тому, ну, навіщо таке писати? Я не розумію. Якщо чесно, я цього не розумію. Тому все одно залишайтеся з нами. Сьогодні в нас, до речі, така подія. В місті знову відчинили МАКДОНАЛЬДС. Така черга, <laughs> воно якраз знаходиться недалеко від моєї роботи. Така велика черга, люди скучили, скучили за Макдональдсом. З початку війни він був зачинений. Ну і це вже з 20, ну може він не з 24 лютого, може там день-два. Не буду казати, не буду брехати, бо точно по даті не знаю, але знаю, що з початком війни повномасштабної МАКДОНАЛЬДС був закритий. Тому сьогодні відчинили, <laughs> люди стоять в черзі. Хоча в нас в місті є і KFC, але я не його покупець, тому і не була, і не цікаво, скажу вам відверто. Ну, не про це, це було, <coughs> пробачте, це було таке маленьке відходження від теми, про що я хотіла сьогодні з вами поспілкуватися. А точніше, про що хотіла вам сьогодні нагадати. Ви знаєте, до речі, була на манікюрі, сьогодні зробила, ви бачили, в мене був такий червоний, зараз ось такий, олівковий, олива така, ну, в общем, отакий. Отакий. Думаю, ви побачили, да? Давайте я вам отак ближче покажу. О, отак, побачили. І я вам не дарма це все показую, тому що, дівчата, як це не сумно, але життя продовжується. І ви знаєте, ось ці ночні обстріли, які бувають по різним містам нашої рідної багатостраждальної неньки України, зайвий раз Доводить те, що ми живемо з вами тут і зараз. І ми не знаємо, чи буде в нас завтра. В мирний час ми цього не знали, чи ми прокинемось, да, тому що всі такі дівчата в мене, скажімо так, 40 плюс, 50 плюс, зараз дуже прогресує інфаркти, інсульти, ну, тобто такі захворювання, ковід оце був до цього. Хоча він і зараз є. Зараз мій близький родич знаходиться в лікарні. Тому ковід все ж таки є, хоч вже і відмінили, але все ж таки він є. І ви знаєте, я кожного ранку прокидаюся з чітким розумінням того, що буду робити те, що саме хочу я. Да? Хочеться мені сьогодні одягнути платтячко. Я сьогодні, до речі, в платті. І коли прийшла на роботу, ось, можливо, вам видно, коли прийшла на роботу, мені кажуть, що таке, що в тобі щось змінилося. Кажу, хоч на кращу сторону чи ні. Коли кажуть, незвично, незвично, що ти в платті. Тобто ось зараз в мене такий настрій. Да? Мені зараз, ось якраз вам буде видно, ось так я зупинилась, да, поближче манікюр. Мені зараз от хочеться, знаєте, така дівчинка-дівчинка, мабуть, це такий, може, настрій. Зазвичай, коли від Каті повертаюся, в мене такий настрій з'являється. І, до речі, вийде, я думаю, там через день, через два змонтую. Була я у Каті, нові луки, і, до речі, не плаття, ну і плаття там були, деяким дівчатам я показувала, деякі дівчата бачили в телеграм-каналі в моєму. Ну, а так саме відео, примірочки ви побачите вже на каналі «Жизнь худеющей богини». Я там з вами ділюся. Тому хочеться одягнути плаття, одягайте плаття. Хочеться одягнути штани, одягайте штани. Хочеться вам щось зробити, хочеться вам кудись поїхати. Хочеться вам щось таке, що ви можете фінансово або, ну, або якось по-іншому собі дозволити, дозволяйте. Життя настільки воно коротке, і не тільки в мирний час, у військовий час взагалі воно дуже не передбачено. А зараз так і взагалі. Тому хочеться, робіть. Для мене це, знаєте, зараз такий мій девіз по життю: хочеться, роблю. Ну, дійсно, що не шкодить <laughs> моєму здоров'ю і саме законності, <laughs> скажімо так. Да? Тому ось такі настрої, ось хочеться якісь там прикраси собі. Да? Пішла і купила, є можливість, пішла і купила. Хочеться мені там ще щось. Пішла і купила, зробила, не купила, там, ну, ви зрозуміли, да? Тому, дівчата, не лишайте української.
А ну допоможіть, напишіть мені в коментарях. Не лишайте, а мабуть, і не лишайте. Не лишайте себе можливості робити те, що ви хочете. Ми з вами вже дорослі дівчинки, і взагалі в мене на каналі дорослі жіночки всі, да, і ми з вами вже в тому віці, коли і знаємо, і можемо, і хочемо, і <laughs> взагалі можемо собі дозволити. Тому я зараз живу по такому принципу: захотілось і зробила. Тому вас чекає десь через місяць, трошечки більше, дуже цікавий контент. Це буде контент-настрій, контент емоція. І я сподіваюся, що він вам сподобається, тому що я сама зараз так маю надію, чекаю на цей контент. І не тільки як блогер, а і саме чекаю на ці емоції. І ще вирішила зробити собі теж таку емоцію. Буду йти до речі, сьогодні в нас вівторок, я не знаю, коли ви побачите це відео, сьогодні вівторок. Буду робити собі ресниці. Я вам вії, пробачте, вії. Ну, я тільки не повія буду, <laughs> а буду робити собі повії. Повії, да? Повії. Коротше, дівчата, нарощені віки, повії. Чи не повії? Стоп, як воно правильно? Так, зараз тут трошки я трошки не заплуталась. Ось так, трошечки. Ось так, отак, ой так, як мене зараз яка штрафують, буде мені весело, було не було де припаркуватися. Так, а ну стоп, трошки заплуталась. Буду робити собі вії, да? Не повії, <laughs> а вії. Вії – це рісниці. Правильно? Правильно. Буду робити собі вії. Тому у вас буде унікальна можливість це все побачити і прокоментувати. Я дозволяю, навіть хейтерам буду дозволяти коментувати, тому що хейтери, вони теж люди, теж хочуть залишити такий маленький крок, такий маленький шлях на моєму каналі, тому я буду дуже рада з вами теж поспілкуватися. Але давайте домовимося, якщо ви будете ображати мене або моїх глядачів, ви будете летіти в бан. Тому що, знаєте, ось дуже часто люди ховаються під таким, ну, під таким значенням, що це моє мнение, але ж своє мнение треба викладати коректно, да, отак би я сказала. Тому я буду рада читати коректні коментарі. А якщо будуть такі хамські, буду їх викидати, викидати буду в бан. Я думаю, ви мене почули, ви мене зрозуміли. Любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.